Давайте познайомлю вас трошки з новинками. Can't Get Enough від Initio. Це у нас карамельна троянда і дуже така гучна троянда. От прям дуже. Initio взагалі багато не треба. Починається такою трояндою трояндівною, а потім вже виступає на шкірі карамель. Тобто початок вас може дійсно відлікати, ви подумаєте, бо боже, ні, це лише про цю квітку таку дуже потужну. А потім, коли проступає карамель, це вже гарніше. Так, далі в нас Power Self. Power Self також у нас про троянду і мускус. І мені з тестеру сподобалось більше, бо там була така ніжна троянда, а на шкірі це здебільшого мускус, тому обережно. І взагалі Initio треба тестувати лише на шкірі. Ну, як не всі парфуми, але от в деяких брендах це прям критично. Ось цей Power Self, ну, не знаю, він мені не цікавий через свій мускус. Тут у нас стоять The House of Oud, ну і новинка. В принципі, чого я і прийшла понюхати ось цю новинку. Чомусь була впевнена, що вона мені сподобається, бо тут фрукти, тут абрикоси, персики, іланг у нас і, чесно кажучи, тут є така масляна нота, вона наче робить базу жирною, це мені не подобається. Чомусь я була впевнена, що мені сподобається, але якщо, до речі, вам подобається персик від Сари Бейкер, то ось ця новинка від The House of Oud вам сподобається. Ще покажу вам одну з новинок від Van Cleef & Arpels Moonlight Cherry з їх чорної лінійки. Дуже мені подобається ця вишня. Вона не схожа, в принципі, на ті вишні, що ми знаємо. Тут багато мигдалю, причому мигдаль такий гіркий. Я не можу сказати, що це ніни, але він такий, знаєте, от наче дійсно вишневу кісточку ви розкусили, і отаке гірка мигдалевість. Мені подобається, що тут ціанідність мигдалю, вона не дифузить, не кричить, не прямолінійна, вона така спокійна, вона більше в гірчинку йде. І не заважає вишні розкритися. Вишня чорна, це не цукерка, це теж мені подобається. Можливо, якась варена така або в'ялена вишня з цим гірким мигдалем. Дуже гарно, до речі, мені дуже сподобалось. З усього, що я сьогодні попробувала, це, мабуть, мій фаворит.
Вернемося до Power Self, десь хвилин через 15, я його майже не чую, такий легенький квітковий мускус трояндовий на моїй шкірі. Гійома, хочу ще раз звернути вашу увагу на Праліне де Сантал. Це перевидання старого Praline de Santal, який пахне печивом з ліщини. Дуже така специфічна гурманіка, таке жирненьке тісто для печива з ліщини. Але він такий комфортний саме от на осінь, на зиму я в ньому печу. Печу медовики, чомусь він мені там з жирненьким таким тістом медовим асоціюється, але можна і печиво горіхове пекти. Якщо ви любите гурманіку, то зверніть увагу, особливо горіхову гурманіку, на Праліне де Сантал від Гійом. Покажу шикарну передріздвяну колекцію свічок Волюспа. Це один з таких найпопулярніших брендів свічок. Тут у Марі завжди в бутіку величезний вибір свічок цього бренду. І, як зазвичай, показую вам різдвяну колекцію від Трудом. Це одні з моїх найулюбленіших свічок. Вони дійсно і пахнуть гарно, і мають неймовірний вигляд. Хочу собі оцю, яка хвоєю пахне. Тут такий фруктовий, тут деревний, а тут, не знаю, щось таке мускусно свіженьке. Може, якесь. Оце. Все так приємно пахне, це така краса, уявляєте? Але треба оцей колокольчик, колоколець, ковпак окремо купляти. Але у мене є, тому можна просто обмежитися свічкою. Трохи осінніх клумб.
Mais c'est incroyable. Ils viennent encore de faire une grande boucle. Mais vraiment, c'est extraordinaire. Ils sont là pour participer. C'est extraordinaire.
Там зеленими ставнями то в нас монастир.
Il y a des sourires, il y a des visages, c'est superbe.
Це маленька церква міська.
Et merci bien sûr encore à tous ceux qui accompagnent, qui sont de la police ou pas.
Їх декілька в місті.
En tout cas, un énorme travail fourni et vraiment.
Це одна з найстаріших. Люблю тут гуляти в центрі біля замку. Це англійський сад. Зараз він не цікавий, всі клумби накриті. Я вам вже колись показувала. Зараз вже все готове до зими. І от гори. І вже дуже мало затестити той з грушею, такий в рожевому матовому флаконі, але немає. Порівняла звичайний з Intense. Мені, чесно кажучи, подобаються обидва. Тут більше цього якогось печива. Тобто зацукрений апельсин у нас заявлений. Мені звичайний з лірою дійсно схожий. Не скажу, що вони близнюки, але дуже схожі за характером. Мені подобається.
А Intense, мабуть, ще більше подобається, але він трошки солодший, наче щільніший і настільки оця зацукреність апельсину доведена до такого максимуму, що це нагадує дійсно якесь апельсинове печиво. Ну, чесно, не знаю, чи мені подобається, <laughs> не подобається точно, чи мені треба, але от з когось однозначно мені було б приємно це відчувати. Але треба буквально одне нанесення, ну два, інакше вже буде засолодко. Але от зараз на свята, знаєте, коли оці всі карамелізовані цукати, апельсини, лимони, печиво, випічка така різдвяна. Цю Miss Dior вже що вони тільки не придумали. І ось такі сухі гелеві парфуми, і місце для волосся, спрей для волосся, і олія для волосся. Олію для волосся собі нанести. Зараз я вам спробую показати. Не знаю, чи видно. Воно просто взялося таким, воно не дифузно розпилює, воно наче <laughs> плюється. І такий жирний слід залишає на волоссі. Наче дійсно я щось таке в олію замастила. Звичайно, що це не олія, якою готують на кухні, а така олія для тіла, для волосся, оце все таке. Але воно так жирно взялося на волосся, наче воно висохне, сподіваюся, бо в мене буде наче чимось жирним на мене хтось плюнув. А пахне, знаєте як? Пахне трояндочкою, такою ледь відчутною, легенькою, приємною шампуневою трояндою. Мені нагадало Rose in Wonderland від Atkinsons. Ось такий аромат. Такої невинної, рожевої літньої, весняно-літньої троянди аромат. Не знаю, як довго протримається. Але от мені цікаво, чи тут просто поламаний спрей, чи вони всі так плюються, бо якщо всі так плюються, то <laughs> це не гарно. Звичайно, шикарно. Дивіться, що в нас тут ще є у доглядовій лінійці. Ще є молочко для тіла. Ось таке желе для, як дезінфектор для рук. Далі є желе для душу. Так називається желе. І оця олія для волосся, вона тримається, тримає аромат ніжний такий, ледь помітний, коли вас будуть обнімати, цілувати, то буде пахнути, наче ви шампунем якимось трояндовим помили голову. А думала, що дуже швидко вивітриться. Ну, звичайно, пройшло хвилин 10, але все ще тримається.
Ефект жирності на волоссі він є. Він нікуди не зникає. Навіть не те, що не зникає, я отак походжу, погуляю, повертаюся до цієї полички, щоб вам розказати. Він навіть навпаки, мені здається, ще більше розкривається трояндою, і вже мені навіть Аткінсон здається більш ніжною, ніж навіть оця олія для волосся ароматів. До зеркала вам показати, чи видно, що оцей локон, на який я намагалася бризнути, він наче таким трошки склеєним, жирним виглядає.